Ламікон обирай, скажи грибку, прощавай. спонсор показу Формат. І особливе привітання, з якого ми почнемо наш ефір, має Катерина Пташка Поліщук, вже легендарна захисниця Азовсталі, парамедикиня, доброволиця 59-ї окремої механізованої бригади. І разом з заслуженим академічним зразково-показовим оркестром Збройних сил України Катерина записала пісню, зняла відео. І з нього ми почнемо наш сьогоднішній особливий ефір. Зродились ми великої години з війни. і з голов'я вогнів з'єднав нас він потраті України, кормив нас в нів, і злість на ворогів. І ось ми йде. Наш гордий клич народові несе, Вітчизні ти будь вірний, до загину нам Україна вище понад все. Веде нас бій, він сів мавших Побратими і посестри, велика честь для мене стояти з вами плечем до плеча в цій одвічній боротьбі з нашим загарбником і поневолювачем Росією. І саме наше покоління закінчить цю боротьбу перемогою. Зі святом вас!